Коли я, наприклад, лечу там в Париж на 3 дні, то я просто беру кожен образ на день і на вечір, відфоткую ось так повністю на собі. В мене є альбомчик в телефоні, і я дивлюся, о, понеділок, вівторок, середа, і в мене все по лукам отак в валізці складено. Але так як ми зараз їдемо на місяць, це буде дуже складно на мені все відфоткати, я просто на око склала, що мені треба і як воно буде міксуватись. Поїхали. Найголовніше, чого в мене дуже багато, це льон і це прості кольори. Це в нас H&M з минулого сезону, XS чоловічі брюки. Льон і все. Вони ідеально зміксуються з любим верхом. До речі, не реклама, а реально ношу. Це наші мікро-міні, шовкова віскоза. Я взяла і оливкові, і рожеві. Просто отак надягнув. Надягаєш шльопки, красивий топ, всю шию прикрашаєш аксесуарами, гарні окуляри і все, що ще треба для Балі.